Привіт! Мене звати Лера, це Вова, Павло і Настя. Ми всі працюємо в Камстаді, освітньому центрі, який допомагає підготуватися до вступу та вступити в університет Словаччини. Давай знайомитись! Yeah. To pierwsza Znajomstwo z komandy. Всім привіт! Мене звати Володимир. І я працюю в Комстаді. Я та людина, яка завжди буде з вами на зв'язку. Моя основна задача це інформаційна підтримка наших студентів. Після того, як ви прийняли рішення, що ви будете вступати саме з нами, я буду з вами постійно на зв'язку. У мене є великий досвід, так як я сам був студентом. Поступав сюди ще в 2015 році, в Прешівський університет. Тоді це було інакше. За цей час інфраструктура університетів сильно покращилася. Словаччина дуже зацікавлена, щоб сюди приїжджало більше іноземних студентів. У порівнянні з Польщею тут вам не потрібно буде платити за навчання. А якщо порівнювати з Чехією, то вам буде легше вступати, тому що на багатьох напрямках не вимагається від студента підтвердження рівня володіння словацькою мовою. Якість освіти в Словаччині нічим не відрізняється від Польщі або Чехії. Це я можу вам сказати із мого власного досвіду, тому що я під час навчання їздив за програмою обміну студентів та провів цілий рік в Чехії в Карловому університеті. Це, до речі, ще одна можливість, якою ви можете скористатися під час навчання в Словаччині, вже будучи студентом європейського вузу. Ми існуємо вже більше п'яти років, і всі наші студенти вступили до словацьких університетів. Для того, щоб студенту було легше адаптуватися на місці, ми проводимо інформаційні зустрічі та екскурсії. Для нас важливо зберегти добрі відносини з нашими клієнтами, тому ми не припиняємо спілкування та інформаційну підтримку вже після вступу студента. Агойте, болем са Даша. А будемо штукати на техніцькій університеті в Кошиці. От Кошице. Кошице, моє рідне кошице, у П'юш, е, університет, міжнародні відносини ще і політологія. А готі Валамса Ліза. Чауття, валамса Артем. А сам з Кропивницького. Пристягувала сам са на Словенську, а будемо студію на університеті Павла Йозефа Шафарика в Кошице. А я будем са участь технічні університеті в Кошицях. Dobrý deň, volám sa Pavel Fedak, pracujem pre spoločnosť ComStudy. Mojou hlavnou úlohou je spolupracovať s ukrajinskými študentami, aby si vybrali hlavne tú správnu univerzitu a ten odbor, ktorý by chceli študovať. Vediem slovenský tím, ktorý sa taktiež stará o dokumenty. Mojou úlohou je v prvom rade vybrať hodnú špecializáciu pre každého môjho študenta. Ďalšími úlohami sú samozrejme preinformovať každého z nášho študenta o tom, či bude skúška alebo nebude skúška a aká tá skúška bude, kedy bude a na, ako, sa ju, ako sa na ňu pripraviť taktiež sa samozrejme snažíme dodať čím skôr správne materiály, aby sa každý študent mohol na danú skúšku pripraviť. Počas príjmacieho konania máme na Slovensku obrovskú administratívnu záťaž. To je presne mojou úlohou. Mojou úlohou je taktiež spraviť a robiť tak, aby som ja pomocou môjho ofisu. Kompletne pripravil všetky vaše dokumenty vrátane prekladov, aby všetky dokumenty boli včas a v správnom formáte, na správnom mieste, na správnej univerzite. Taktiež by som na záver chcel povedať, že strašne ma baví pracovať s ukrajinskými študentami. Taktiež by som chcel povedať, že som veľmi rád, že môžem byť súčasťou oboch týchto kultúr. Chcel by som zdôrazniť, že ako je veľmi dôležité príjmať z jednej aj z druhej strany všetky rozdiely týchto kultúr, neriešiť ich rozdiely, ale príjmať ich a skúmať. Naopak ich k sebe prijať. Práve takéto rozdiely medzi... A take the kulturne and multikultuр is jednym zoterów, которые ma poha pred práci. I would study in the Prashovsky. We're going to study marketing and object psychological, and I would study practical and the first time. Поломса Надія Кулеш, сом з України, з Енергодару. Зараз сом в Прешові. Штудує на Прешовській університеті на факульті менеджменту. Всім привіт! Мене звати Каріна. Це Прешовська університа, до якої вже 18-го числа ми підемо навчатися. Привіт, мене звати Анастасія, і я є одним з кураторів Комстаді. В минулому, коли я також вступала в один з університетів Словаччини, мені взагалі не давали вибору ні спеціальності, ні направлення, а просто поставили перед фактом. Тому, коли ви приймаєте рішення вступати в закордонний університет, важливо, щоб вас абсолютно не обмежували в виборі, чим ми і займаємось. Особливістю словацьких університетів є те, що вони й досі пропонують безліч спеціальностей та напрямків, на які можна бути зарахованим без вступ. Іспитів це означає, що виключно на основі ваших балів атестату без жодних ЗНО, НМТ. але деякі мегасерйозні спеціальності та креативні напрямки вимагають від вас здачі творчого іспиту або вступних тестів. В чому ми вам також з радістю можемо допомогти, я займаюся організацією та створенням підготовчих курсів до вступних іспитів. Як це все у нас відбувається? Коли абітурієнт отримує запрошення на вступний іспит, ми повністю його супроводжуємо, а саме інформуємо про наявність цього вступного іспиту, розповідаємо про те, як це все буде відбуватися, та створюємо підготовчий курс. Ми пропонуємо підготовчі курси нам безліч напрямків, тому якщо ви мрієте стати в майбутньому архітектором. Економістом, менеджером, медиком ми з радістю вам в цьому допоможемо. Я обов'язково слідкую за датами початку вступної кампанії та інформую про це абітурієнтів. До прикладу, багато наших студентів мріють стати в майбутньому економістами та подають заявки в економічний університет в Братиславі. Цей університет має обов'язковою умовою зарахування, вступний іспит з загальних знань економіки, історії словаччини, політології та математики. І ми можемо похвалитися неймовірними успіхами завдяки нашим підготовчим курсам. Цьогоріч до цього університету подало заявку близько 30 наших вступників. Ми успішно два місяці з ними вивчали економіку, політику словаччини, проходили різні логічні та математичні завдання. Як результат, в червні 80% вступників отримали позитивне підтвердження про зарахування. Деяким з наших вступників навіть особисто писали декан. А не факультетів, як першими, що вони мріють бачити їх серед числа своїх студентів, хіба не круто. Але можемо сказати, що багато студентів хвилює, як саме буде відбуватися приїзд на іспити та як їм знайти потрібну аудиторію чи як потрапити до університету. В цьому плані також можна не хвилюватися, адже ми супроводимо вас від моменту приїзду на вокзал аж до дверей потрібної аудиторії. Також важливо сказати, що щорічно університети змінюють або виду змінюють вступні вимоги іде. Десь іспити вступні з'являються, десь зникають, тому важливо також за цим слідкувати та підлаштовуватись. Стосовно наших підготовчих курсів, можу сказати, що ми завжди виходимо з вступних вимог, йдемо чітко за планом і дуже креативимо для того, щоб вам було не лише корисно, але й цікаво це все запам'ятовувати. А ще наші курси повністю створені нами, і ви можете бути впевнені, що аналогом цієї інформації немає. І більшість того, що ви дізнаєтеся, ви точно не позбираєте в інтернеті. Привіт, мене звати Софія, я з міста Єрпінь. Я поступила з університет університету Братислави на ставну факульту спеціальність поземної ставки архітектура. Мене звати Аліса, я з міста Бахмут. Я вступила до СТУ. Привіт! Мене звати Ніка, я з міста Суми і приїхала в Братиславу навчатись в СТУ. Привіт, мене звати Лєра, я кураторка Камстаді, і я стежитиму за тим, як ти вчиш словацьку мову. Я також колись була студенткою словацького вузу, вчилася спочатку в місті Прешов, в Прешовському університеті. Потім згодом я перевелася на магістратуру до Братислави до університету Каменського. У Словаччину я їхала не те, що з нульовим, майже з мінусовим знанням словацької мови. Коли я згадую ці перші дні, місяці навчання та життя у словаччині після переїзду я розумію, що важко мені тоді не було лише тому, що найбільше часу я проводила зі своїми одногрупниками з України. Ми якось трималися один одного, і якщо тупили, то разом. Напевно, що з точки зору психологічної адаптації в новій країні це навіть добре, тому що ну ти не почуваєшся покинутим, але у перспективі це не дуже. Таким чином, просто залишаючись в цій своїй зоні комфорту, в цій своїй бульбашці, ти закриваєшся і покинути ось цю свою бульбашку з кожним роком стає все складніше. Але у будь-якому разі колись вийти з цієї своєї зони комфорту дуже буде потрібно. Я пам'ятаю дуже добре перші свої спроби влаштуватися на роботу в Словаччині, перші робочі дні, перші тусовки зі словацькими одногрупниками. Аналізуючи ці смішні незручні ситуації, які зі мною траплялися, я думаю, зараз боже ну чому? Чому ти не вчила словацьку мову раніше? Потім, звичайно, я одразу згадую, чому. Тому що у 2015 році майже не було якихось. Джерел у вільному доступі для вивчення словацької мови самостійно. Зараз, звичайно, інша справа. Мене страшенно тішить той факт, що я, зокрема, і вся команда Камстаді зробили свій внесок для популяризації словацької мови в Україні. Коли ми лише починали і зіткнулися з необхідністю того, щоб якось навчити людей словацькій мові, то викладали тоді лише я і Анастасія, ще одна наша репетиторка. З часом. Викладачів і викладачок стало більше. І всі вони супер-круті фахівці, які небайдужі до своєї роботи і до вашого результату, що вкрай важливо. Зараз я у захваті від того, як розвивається наша мовна школа, тому що ми почали розробляти свою програму навчання, свої власні матеріали, створили ютуб-канал. Цього року в нас навіть з'явився розмовний клуб. і Ми провели наш перший марафон інтенсив словацької мови. Дуже успішно. Окрім цього, ми також робимо все для того, щоб відстежувати прогрес навчання студента. Для цього ми проводимо контрольні заняття, і за результатами цих контрольних занять видаємо вже сертифікати, які підтверджують ваш рівень словацької мови. Звісно, все це підвищує конкурентність наших студентів при складанні вступних іспитів на будь-який напрямок у будь-якому словацькому університеті. Воламса самакс Фарахов, сом студент Женицької університету на Строніцькій факульті. Готі в Шеці. Велам сам Ольга. Мам 16 років. Штудую в Жилінській університеті на факульті Фейт. Частина друга. Наші студенти. Всім привіт! Мене звуть Анна, я випускниця Жилінського університету в Жиліні. Навчалася я на магістратурі і закінчила факультет гуманітних від на спеціальності медіаматика і культурне дідство. Всім привіт! Я Якічук Роксолана і я з Івано-Франківської області. Я є студенткою економічного університету факультету економічної інформатики. Спеціальність у мене Data Science в економії, тобто наука даних в економіці. Всім привіт! Мене звуть Дара. Два роки тому я вступала за допомогою Камстаді на будівельний факультет словацького технічного університету. І зараз я навчаюся на спеціальності поземне ставби архітектура. Що хотіла би порадити, перш за все для студентів, які загалом збираються поступати не тільки в Жилінський університет, а в Словаччину. Це питання мови і мовного бар'єру, тому що на своєму досвіді я знаю, як це важливо. Ливо знати словацьку мову перед тим, як ви приїдете в Словаччину, щоб уникнути різних проблем і загалом, щоб навчання і період адаптації проходили дуже добре і максимально легко і безболісно для вас. Мені дуже подобається моя спеціальність, і я дуже рада, що саме її я вибрала. Ми вчимо статистику, оперативно віску. Чому також конометрію, інформатики, що хочу сказати про факультет? Факультет насправді дуже важкий і вимагає досить багато старань для цього. А вступити не так складно, як навчатися. А, насамперед, я хотіла б виокремити з таких дуже важливих плюсів навчання в Словаччині. Це те, що студент може собі вибрати якісь додаткові предмети, і, окрім своєї головної спеціальності, може ще і вивчати додаткові, які його цікавлять, також в словаччині. Діє дуже хороша система знижок для студентів, починаючи від подорожей поїздами і автобусами, закінчуючи так само великими знижками при покупці будь-яких товарів, це все робиться за допомогою ISIC, Тому для студента тут максимально такі комфортні умови для проживання і для навчання. Далі все залежить від вас, типу від ваших старань та від ваших зусиль. Три роки тому я так само поступала з компанією Камстаді, була однією з їхніх клієнтів із. Студентів і так вийшло, що протягом цих трьох років я вивчила словацьку мову дуже добре. Тому власне я викладаю словацьку мову і зараз допомагаю студентам при поселенні, і також є куратором компанії Камстаді. Частина третя наш досвід. Добрий день, мене звати Максим Макаренко. Я вступав в Словаччину три роки тому. Це був перший ковідний рік. Я поступив до Братислави в СТУ на факультет електротехніки та інформатики. Зі свого опиту можу сказати, що було тяжко. Це, це був перший ковідний рік. Нічого не зрозуміло. Всі робили якісь нові закони, нові правила. Нічого взагалі не зрозуміло. Але все вийшло як наймога краще. Всі отримали гуртожитки. Всі змогли поступити нормально, без проблем до Братислави, до Прешова, до Жиліни, до Кошиць. Ми пройшли карантин. Всі проблеми ми приїхали з Ужгорода. То була теж проблема, тому що на кордоні перевіряли перевіряли дуже дуже сильно. Пройшли обсервацію, були і там проблеми, тому що знайшли ковідних. Одна дівчина забула валізу, але то, то інша історія. Хлопці з КамСТАДІ дуже добре все організували. В Словаччині дуже часто міняються правила і закони, особливо коли був коронавірус, ми не знали, що робити і так далі. Ми живемо по одному правилу. Потім на другий день бачимо, що взагалі змінилося, і того не потрібно, що було десять днів тому назад, чи день-два тому назад. Ну, мусили якось підстроюватися під це, під словацькі правила, закони, але що сказати, підлаштувалися все добре. Тебе я пам'ятаю той день, коли вже послабили карантин, і ми були настільки раді, що вже можемо навіть кудись піти, не тільки в продуктовий магазин чи на прогулянку. Потім, коли вже почався літній семестр, нам було дуже важко через те, що ми сиділи вдома, ми сиділи в гуртожитках, ми вже забули, як виглядають люди, забули, як взагалі комунікувати в університеті. Так далі ми не знали навіть, куди йти, ми не знали своїх однокласників у лице, ми не знали ні аудиторії, ні вчителів. Ну, це було трошки важко, але ми освоїлися, перейшли цей переломний. Момент, період, і потім все було гладко. Всім привіт! Мене звати Настя. Мені 18 років. Зараз я навчаюся на другому курсі в пряжському університеті. І сьогодні хочу поділитися з вами досвідом вступу в. Словаччину з Камстаді. Я вступала під час на початку повноштабного вторгнення, і у мене це відбулося все максимально спонтанно, тому що я планувала вступати в Україну. Але так як почалося повноштабного вторгнення, то все дуже сильно змінилося. І я вступала останнім колом, вступала просто за останній тиждень до кінця здачі документів. І Камстаді просто все максимально реально швидко зробили. Ми зробили всі документи, які мені були. Ми підготували мої всі документи. За тиждень. Це був треш повний, тому що я з Донецької області і було дуже складно дістати оригінали моїх документів, але з допомогою Камстазі та з допомогою добрих людей ми все знайшли, все зробили, все підготували. Зараз я вже на другому курсі навчаюся максимально задоволена. Вступом також я дуже сильно задоволена. І навіть в такий час Камстазі мене дуже сильно виручила, допомогло. Та я вступила. Ще й гуртожиток маю. Та це взагалі топ-клас. Супер. Частина четверта. Про улюблене. Напевно, найсмішнішим моментом, який я запам'ятала за усі роки нашої роботи, це був приїзд Братислави два роки тому, коли ми приїхали зі студентами, і вони зазвичай одну ніч ночують у хостелі, тому що дорога досить таки довга та важка, займає багато часу. А потім на наступний день ми вже йдемо поселятися безпосередньо в гуртожитки. За кожним куратором є прикріплений свій гуртожиток, свої діти і вони мають за завдання їх поселити. допомогти. Тим в поселенні в гуртожиток, так от я мала поселяти студентів в гуртожиток університету Коменського, який знаходиться на Млинських нівах. Ці гуртожитки відомі тим, що вони знаходяться досить таки високо, і добиратися до них навіть коли ви вийшли на зупинці з міського транспорту, важко, тому що йде такий великий підйом гору, і це забирає багато часу та сил. Але цікавість була не в цьому, а в тому, що якраз в цей приїзд, який ми запланували. На наступний день, день цього поселення в гуртожиток, в Словаччину приїхав папа Римський. Так, от словаки, оскільки вони досить такі віруючі люди і досить поважно до цього ставляться. Зробили нам таку ситуацію, що перекрили абсолютно усі дороги. Всюди стояли військові, поліцейські, в небі літали вертольоти. Тобто, дістатися як до цих гуртожитків взагалі не було можливостей. Ну от я зі своїми студентами ми вирішили, що мене будемо втрачати. Час і підемо пішки, оскільки хостел, в якому вони ночували, знаходиться в центрі міста. Дорога нас чекала нелегка, користувалися ми навігатором, і ця дорога зайняла в принципі приблизно дві години, коли ми просто блукали містом. Питали в поліцейських, якою вулицею краще пройти. І коли ми нарешті вже були близько гуртожитку, ми зрозуміли, що карта нас веде не туди, і ми загубилися просто в якихось житлових комплексах і пішли майже через якусь лісну. Зону, де ми, пройшовши через дерева, кущі вийшли, і нарешті побачили ту гору, на якій знаходяться ці гуртожитки в млинській доліні. Так, от це поселення зайняло у нас більше півдня. Але слава Богу, все закінчилося добре, і ми нарешті поселилися. Але, мабуть, я думаю, що ні я, ні студенти, з якими ми йшли селитися, цю дорогу точно не забудемо, тому що ніколи не знаєш, чи на тебе зверху буде сигналити якийсь вертоліт, або тебе на вулиці зупини поліцейський і буде запитувати. tak kde dajte takým hurtom. Počas našej praxi a taká sa najsmiešnejšia situácia, ktorá sa stala, bola určite, keď bol COVID. Slováci sa veľmi COVIDu zľakli. Všetkým študentom predtým, ako prišli, museli prejsť karanténu. Vtedy sa ešte každý bal toho ochrenia. A najťažšie pre mňa bolo, keď sme zistili, že medzi ľuďmi, s ktorými žijeme 10 dní na karanténe, máme 4 pozitívne devčatá. Tak toto bolo pre nás dosť ťažké. A nakoniec sme to zvládli. Snáď najsmešnejšie z toho bolo, ako sme ich viezli v aute s so otvorenými oknami cez celé Slovensko, aby sa nikto nenakazil. To bol asi najťažší moment. А Ізарови найрачено на його спомінемо. Uh, найгірший момент на який я часто згадую за часів роботи в Камстаді. Це, мабуть, та ситуація, коли ми чекали на студентів біля Ужгородського вокзалу, щоб відвести їх в Словаччину. Це був якраз перший рік з ковіду. Ну ми його називаємо ковідний рік. І ми чекали на автобус, чекали. 20 хвилин, 30 хвилин, 40 хвилин. Вже почали сходитись студенти. І ось ми розуміємо, що автобус, за який ми заплатили, він не приїде. Я добре пам'ятаю, як біля мене, мене почали впізнавати люди, наші студенти. Вони почали гуртуватися біля мене, очікуючи від мене, що я скажу їм, що їм робити, але насправді я була досить перелякана в цей момент. Зовсім не розуміла, що мені робити, як нам з цієї ситуації взагалі виходити. Добре, що ми тоді, дивлячись на цей стрес, на те, як ми злякалися, швидко зорі. І знайшли альтернативу. Знайшли автобус, який таки зміг відвести студентів до кордону, і всі вони цей кордон успішно перетнули, опинилися таки в Словаччині, ніколи не дізналися про цю ситуацію, але вона була. І це добрий приклад того, що ми все ж таки вчимося і вміємо вже зараз знаходити вихід з дуже складних інколи непередбачуваних ситуацій. Ну, моментів було дуже багато різних. Мені найбільше запам'ятався, коли минулий рік, коли почалась війна, і почало багато студентів приїжджати. Багато студентів не отримало гуртожитки, і треба було для них знайти якийсь варіант, де вони б Жили. Це було досить складно, тому що всюди все було зайнято і не хотіли посиляти студентів. Ми вже були в розпачі, але врешті-решт, все ж таки, ми змогли знайти варіант і поселили наших студентів. В принципі, головне, що в будь-якій ситуації, яка б не сталася, ми завжди підтримуємо наших студентів, завжди з ними на зв'язку. Звісно, може ставатися під час вступу. Багато різного. Головне, що ви не самі залишаєтеся, а вам завжди будемо допомагати ми. І наостанок: вітаю з перемогою Дякую. Так, якщо у вас будуть виникати якісь ситуації, гра. Бажаю всього найкращого та успішно закінчити цей університет. Ну, а я дякую Камстаті за класну атмосферу, за підтримку в кожному моменті нашого вступу. За все те, що вони проробили. Камстаті найкращі! Ми обрали роботу з молодими людьми, тому що знаємо, що вони будують майбутнє. Тому, якщо вас цікавить Словаччина і ви хотіли би тут навчатися, то звертайтеся до нас. Ми завжди раді вам допомогти. como está de family <laughs> oh,